Виконуємо номер шістсот дев'яносто чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте дію і шість завдань. Приступаємо до, до виконання. Підносимо різницю до квадрата. Щоб піднести різницю двох виразів до квадрата, потрібно піднести до квадрата перший вираз, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Підносимо степінь до степеня. Маємо а в четвертій степені, показники перемножили. Мінус вісімнадцять а квадрат і дев'ять у квадраті – це вісімдесят один. А в четвертому степені мінус вісімнадцять а квадрат додати вісімдесят один. Підносимо знов різницю до квадрата. Підносимо до квадрата перший вираз, віднімаємо подвойний добуток першого вираза на другий і підносимо до квадрата другий вираз. сім у квадраті – це сорок дев'ять, відняти чотирнадцять y у кубі і підносимо степінь до степеня, показники перемножаємо, це буде y у шостій. Отримали сорок дев'ять, відняти чотирнадцять y куб, додати y у шостому степені. Підносимо суму до квадрата, підносимо до квадрата перший вираз, додаємо подвоєний добуток першого вираза на другий і додаємо квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата добуток два і а, маємо чотири а квадрат, додати чотири а це квадрат, а це в четвертому степені, і підносимо степінь до степеня, це у восьмому. Отримали чотири а квадрат, додати чотири а це в четвертому степені, додати це у восьмому степені. Винесемо знак мінус за дужки, мінус один за дужки. В дужках отримаємо п'ять а відняти b куб. Підносимо до квадрата кожне з множників. Мінус один у квадраті це буде один, і нам залишається піднести до квадрата різницю п'ять а і b куб. Отримаємо квадрат першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Отримали двадцять п'ять а квадрат, відняти десять а б куб, додати b в шостому степені. Підносимо до квадрата різницю, підносимо до квадрата перший вираз, віднімаємо подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і додаємо квадрат другого виразу. Отримаємо шістнадцять а в четвертому степені, відняти два на п'ять – десять, на чотири – сорок, А квадрат m куб і додати двадцять п'ять м у шостому степені. Отримали шістнадцять а в четвертому степені, відняти сорок а квадрат m куб, додати двадцять п'ять м у шостому степені. І підносимо тепер до квадрата суму. Це буде квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Отримаємо одна дев'ята p у восьмому степені, додати три і дев'ять скорочуємо на три, залишається три, домножимо на два, буде шість, p в четвертому степені q у кубі і додати вісімдесят один q у шостому степені. Отримали одна дев'ята p у восьмому степені, додати шість p в четвертому q у кубі, додати вісімдесят один q у шостому степені. Номер шістсот дев'яносто чотири з підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім виконано.